Салюти, фейерверки та петарди в ефірі М один, це Старт-Ап Шоу і знову Лавіка!
И сани, а также козы. Зачем они нужны в офисах Amazon, Google и Yahoo? Идеи, которые могут помочь кому-то из вас отправиться в Калифорнию.
І, до речі, к- подарунки. Подарунки ви бачите і можете підглядати на нашому столі. Ми будемо їх обов'язково роздавати. А для цього слід е, дивитися уважно, слухати уважно і очікувати на питання від Лавіки. І таким чином ви заберете від нас чашку від спонсора та запас кави.
Ты знаешь, что в Японии э, офисы Google, Amazon, а также Yahoo используют давным-давно козотерапию? На лужайку у каждой козы, коза это как работник, у каждой козы есть бейджик с ее именем. Ее вот так вот, э, значит, подталкивают на лужаечку, и действительно она себя пасется. Во-первых, намного приятнее прийти э, в офис и увидеть на лужайке пасущуюся козочку, нежели какого-то мужчины, который э, ездит направо-налево с газонокосилкой.
Ти мене лякаєш, Лавіка.
Мало того, еще и в атмосферу выпуская неприличные, нехорошие газы.
<laughs> А те, що кози випускають в атмосферу і на землю інше, та тебе не лякає?
Это же экологично, Сани.
А. <laughs>
Экологично, романтично и экономно принимать душ вместе. А все знаешь почему?
Хо-хо-хо-хо!
Потому что природа на нас, <laughs> природа на нас и так множество ресурсов своих тратит.
Це запрошення?
Знал ли ты, что за минуту из крана выливается около шести литров воды?
І як же не згадати при цьому виріб під назвою Intelligent Drain? Він дозволяє порахувати кожну краплю води, яка стікає якраз з вашого умивальника. А тим часом ми наголошуємо та проголошуємо. Конкурс Ідея X продовжується, і зараз він у розпалі. Нещодавно, а точніше вчора ми з Лавікою зайшли на цей портал і відкрили його, і побачили безліч ваших історій, які поліпшують екологію навколо. Отже, саме ці ідеї зараз будемо перелічувати та зачитувати і цитувати.
Вот у нас есть отдельное предложение – деньги за утилизированные батарейки.
Тобто наш глядач пропонує використовувати батарейки цікавим чином. Треба підвищити їх ціну аж не до вісімдесяти або ж ста гривень. Тобто ви купуєте одну батарейку за таку шалену суму, а потім після її використання повертаєте до магазину і вам віддають вісімдесят, таким чином заохочуючи повертати такі гаджети.
Реально, одна из самых сладких, знаешь, прикольных таких вот э, э, идей э, это э, создавать э, обертки, которые можно было бы кушать. Э,
Було прикольно приходити до ресторану, а там подають вам е, усілякі блюда, і при цьому ви потім з'їдаєте тарілки, <laughs> ножі, вилки і не тільки.
Браво! Давай так сделаем.
Тож дійсно супер ідея, і так і запишемо. Ну а серед божевільних ідей пропонується зробити мікророботів на нанотехнологіях, які будуть дозволяти а, шукати, наприклад, нафту в океані.
Есть еще также интересная такая достаточно сумасшедшая, может быть, я ее просто не сильно поняла, идею про киборг-тараканов.
Це з розділу фантастики, але ж...
То есть
Ну там хлопець каже про те, що у майбутньому будуть взагалі реальністю звичайні кіборги, точніше, не звичайні, маленькі кіборги, коли до тараканів буде спеціальне оснащення, вже технологічне, їх поєднають, і ці таргани будуть заряджатися а, цукром, який знаходиться в їх організмі.
м,
Так, так, так.
І це тільки маленька частина усіх пропозицій, які надходять на адресу конкурсу «Ідея Ікс». Отже, якщо ви маєте креативні ідеї, приєднуйтеся зараз на порталі, їх можна налічити близько чотирьохсот. І я певен, що за шістнадцять діб, які залишаються, можна їх буде примножити хоча б удвічі, утричі, а можливо у п'ять разів.
Если имеешь яркие идеи о том, как сохранить окружающую среду, обязательно бери участие в эко-брейншторме от проекта Nescafe три в одном, потому что победитель обязательно получит смарт-призы, а также поездку в Калифорнию.
А деталі шукайте на ідея ікс Nescafe крапка ком крапка ю а.
Теперь моя любимая часть. Как же я люблю себя чувствовать волшебной феей. Так где моя волшебная палочка? А, вопрос викторины. А какое транспортное средство больше всего отвечает принципу экомобилити? Дзынь! Вариант первый. Электромобиль. Дзынь! Вариант второй. Мотоцикл. Дзынь! А, вариант третий. Самолет. <laughs>
І приз- надсилайте свої повідомлення, а точніше ваші відповіді на адресу ем один ті ві. І будемо їх розглядати. Хто перший це зробить, зможе забрати усі подарунки від нас. Отже, своїм зірваним голосом повідомляю, що ви можете відібрати у нас цю а, червону красиву драйвову чашку, а при цьому ще
И запас кофе.
переможний випуск програми «Стартап» продовжується. І давайте будемо підсумовувати результати. Що ми сьогодні побачили? Ми дізналися, як зірочки а, змогли сформулювати, що ж таке екомобіліті.
Экомобилити.
Человек, ходящий пешком.
То есть подвижная морковка.
Интересно также еще про нивкоменов, о том, как можно из настоящей эко-тусовки сделать модную тусовку.
Мы создаем такую штуку, которую называем, по крайней мере, внутри команды, локальным патриотизмом. Это когда мы расширяем границы э, восприятия собственного района с квартиры, с подъезда и шире, дальше и больше.
И уже на следующей неделе мы продолжим с вами веселиться и узнавать все инновации из мира смарт-технологий.
А поки що побажаємо вам прийти, як і ми, до стану релаксу і дійсно бути, будьте смартами, <laughs> будьте розумниками і будьте разом із ем один.